Вітаю всіх колекціонерів та поціновувачів срібла. Сьогодні розповім про цікаві срібні монети, які нещодавно придбав. Колекціонування – це не лише захоплення, але й можливість зберегти та примножити вартість вкладень. Деякі монети з минулих моїх оглядів помітно зросли в ціні, і я хочу поділитися новими знахідками, які можуть мати перспективу як для колекціонерів, так і для інвесторів. Почнемо наш огляд із ювілейного випуску із монети «Австралійська kookaburra» дві тисячі двадцять п'ятого року, випущено на честь тридцять п'ятого ювілею цієї легендарної серії. Від виробника монети надходять у ролах по двадцять штук, кожна в окремій капсулі, що гарантує їхню автентичність та відмінний стан. Хоча з практики вам скажу, що не завжди всі монети в ролах в ідеальному стані, час від часу трапляються монети із дефектами. Серія «Австралійська kookaburra» була започаткована Пертським монетним двором у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і з того часу випускається щорічно з новим дизайном реверсу. За тридцять п'ять років ця серія стала однією з найпопулярніших та найвпізнаваніших у світі інвестиційних срібних монет. На реверсі ми бачимо майстерно виконане зображення кукабари, що сидить на гілці. Деталізація пір'я птаха чітка та реалістична, що демонструє високу майстерність карбування. Фоном слугують промені, що розходяться від центру, створюючи ефект сяйва. Особливо хочу звернути вашу увагу на унікальний елемент цієї ювілейної монети – спеціальну вставку в нижній частині, де зображено меншу кукабару. Це відсилання до оригінального дизайну першої монети серії тисяча дев'ятсот дев'яностого року, що робить цей випуск по-справжньому особливим для колекціонерів та шанувальників. Попередні ювілейні випуски серії kookaburra показали хороший колекційний потенціал. Наприклад, двадцять п'ята ювілейна монета, випущена в дві тисячі п'ятнадцятому році, зараз користується значним попитом серед колекціонерів, особливо тих, хто збирає повну серію. Покажу вам срібну монету «Американський орел у слабі», яку придбав на одній із нумізматичних ярмарок. Це офіційна срібна інвестиційна монета Сполучених Штатів, що випускається з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Випуск тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року має особливе місце в історії серії, оскільки відноситься до раннього періоду карбування, коли тиражі були відносно невеликими порівняно з пізнішими роками. Перед нами монета «Американський орел» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, сертифікована з оцінкою ем ес шістдесят дев'ять. Слаб – це спеціальна пластикова капсула з інформацією про стан монети, яка була оцінена професійною нумізматичною службою.
На лицьовій стороні вказано назву монети, номінал один долар, рік та оцінку. Також тут присутній унікальний ідентифікаційний номер, який можна перевірити в базі даних сертифікаційної компанії. Оцінка М С шістдесят дев'ять означає, що монета перебуває в майже ідеальному стані, має повний початковий блиск, практично ідеальну поверхню і лише мінімальні, майже невидимі недоліки, які можна помітити лише під збільшенням. Сертифіковані монети у високому стані, такі як М С шістдесят дев'ять, становлять особливий сегмент ринку, де колекційна вартість може значно перевищувати базову вартість вмісту срібла. Наступна новинка належить до серії «Звірі Тюдорів» Пантера Сеймура від Королівського монетного двору Великої Британії. Ця монета є частиною серії, що відображає геральдичних істот, пов'язаних з британською династією Тюдорів. Серія «Звірі Тюдорів» вийшла одразу після закінчення мегауспішної серії «Звірі королеви», і серед колекціонерів вона більше відома як «Звірі короля». На реверсі монети зображена стилізована пантера Сеймура з полум'ям, що виходить з пащі та вух, та з плямистою шкірою. Дизайн виконав Девід Лоуренс, художник Королівського монетного двору, який спеціалізується на геральдичних зображеннях. На аверсі монети зображено портрет короля Чарльза. Це офіційний портрет монарха, який замінив зображення Єлизавети Другої після її смерті. Серйозним недоліком монет є відсутність оригінальної захисної капсули від Королівського монетного двору. Монети Пантера Сеймура поставляються без капсул у тубах по десять штук, тому дані монети важко знайти в ідеальному стані, і навіть якщо вам вдасться знайти гарний екземпляр, то з великою ймовірністю через деякий час монета покриється молочними плямами. Тому для колекціонерів, перфекціоністів дана серія не дуже підійде. Наступна новинка Людвіг Бетховен – заключна монета у серії «Ікони натхнення». Дана серія присвячена видатним особистостям, які зробили незабутній внесок у світову культуру, мистецтво та науку. Людвіг ван Бетховен, безумовно, належить до таких унікальних постатей, чия музика долає часові та культурні бар'єри. На аверсі монети зображено профіль Бетховена в момент диригування, що передає його пристрасть та емоційність як композитора. Аверс монети, як і в усіх попередніх випусках, незмінний. На ньому зображена муза із витягнутою рукою до сонця. Маю неординарне ставлення до монет із цієї серії. Одні монети вражали своєю якістю, а інші були повним розчаруванням. Шкода, що виробник так віднісся до даної серії. Задумка і тематика чудова, підкачала тільки нестабільність у якості виконання.
Давно хотів собі дану монету, і в одного із дилерів вдалося її замовити. Це Мона Ліза від країни Фіджі. На ній зображено знамениту Мону Лізу Леонардо да Вінчі, але в надзвичайно креативному виконанні. Портрет інтегровано в стиль зоряної ночі Вінсента Ван Гога. Особливо важливо, що монета від виробника надходить в оригінальній капсулі та заводській запайці, що гарантує її автентичність та ідеальний стан. Технологія нанесення кольору забезпечує яскраві насичені відтінки, які дуже точно відтворюють барви оригінальних картин, від глибоких синіх до теплих жовто-гарячих тонів. Як і більшість колекційних монет із кольоровим друком, Мона Ліза від країни Фіджі має значну премію над вартістю срібла. Це пояснюється художньою цінністю, обмеженим тиражем та витратами на виробництво кольорового зображення такої якості. Але кому не подобаються кольорові монети, то вона також виходила у звичайній версії. Давайте розглянемо третій випуск серії «Відьмак. Кров ельфів». Монета присвячена персонажам з книг і серіалу «Відьмак». Серія випускається польським приватним монетним двором Мінніца Гданська вагою одна та дві унції срібла. Не дуже люблю монети від приватних монетних дворів, і на прикладі цієї серії поясню чому. Якщо монету випускає приватний монетний двір, то він може змінювати багато моментів у серії, від тиражу до країни емітенту, що і відбулося із даною серією. Перша монета у серії випускалася від країни Ніуе з тиражем десять тисяч екземплярів та з номіналом долари. Друга і третя монети випускаються від країни Камерун з тиражем одна тисяча штук з номіналом камерунські франки. Я не здивуюся, що до кінця серії ще щось зміниться, і в підсумку вийде незрозуміло що, ніби одна серія, а країни випуску різні, номінал різний, тираж різний. Мені такі речі не подобаються, і дану серію я, напевно, продовжувати не буду. Суттєвим мінусом стало те, що тираж даних монет зменшили у десять разів в порівнянні до першого випуску. Відповідно, це відобразилося на ціні, і серія перетворилася із інвестиційної в колекційну. Хоча виробник на старті заявляв, що це буде серія інвестиційних монет. Отримав недавно новинку «Срібний раунд. Германія дві тисячі двадцять п'ятого року від Германія Мінт». Серія «Германія» була започаткована відносно недавно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але швидко завоювала популярність серед колекціонерів по всьому світу. Кожен річний випуск має оновлений дизайн, але зберігає впізнаваний стиль та високу якість виконання. На реверсі представлена алегорична жіноча фігура Германія, персоніфікація німецької нації. Германія зображена у класичному стилі, у обладунках з мечем та щитом, що символізують захист і силу.
При повертанні монети під різними кутами можна помітити гру світла на полірованій поверхні та матових елементах рельєфу, що створює привабливий візуальний ефект. На аверсі монети зображено герб Германії Мінт, двоголового орла, оточеного вінком з дубового листя. По колу розміщено напис «Германія». Раунд від виробника постачається в оригінальній капсулі з сертифікатом відповідності. Якщо ви купуєте раунд Германія дві тисячі двадцять п'ятого року як колекційний предмет, який вам подобається, це може бути виправданим придбанням. Але якщо ви розглядаєте її як інвестицію, варто двічі подумати, можливо, звернути увагу на більш традиційні та перевірені часом інвестиційні монети з меншою премією над вартістю металу. Також замовив собі монету quokka дві тисячі двадцять четвертого року у якості пруф від Пертського монетного двору. Монета поставляється в елегантній презентаційній упаковці, що підкреслює її колекційний статус. На упакуванні бачимо зображення австралійського узбережжя та морського пейзажу, що створює атмосферний контекст для монети. До комплектації монети входить також чорний футляр з прозорою акриловою кришкою та сертифікат автентичності з унікальним номером і містить інформацію про технічні характеристики. На реверсі монети зображена quokka, невеликий сумчастий ссавець, який став справжньою зіркою інтернету завдяки своїй усміхненій мордочці. Художник майстерно передав характерні риси цієї тварини: компактне тіло, коричневе хутро, доброзичливий вираз мордочки з темними очима. Зображення виконане в кольорі з вражаючою деталізацією. Це й не дивно, тому що австралійці – майстри у зображенні флори та фауни на монетах. Монета виконана в якості пруф, що є найвищим стандартом карбування колекційних монет. Це проявляється в дзеркальному полі монети, яке контрастує з матовим рельєфом зображення. З кожним новим випуском дана серія набирає популярності. Плюсом також є те, що вона стартувала відносно недавно, і можна купити попередні випуски по більш-менш адекватній ціні. На сьогодні з новинками у мене все. Зустрінемось у нових випусках. До зустрічі!